І точно повинна задуматись і створити нарешті ту державну політику, про яку я постійно кажу, щодо поводження з цими людьми, тому що десь осередки цієї політики є, але вони точно не вистроєні, знаєте, в таку єдину загальну мапу дій і планів. Тому треба працювати, але в першу чергу потрібно забезпечити тих людей, які залишились тут, щоб вони, не дай Боже, не виїхали знову ж туди, раз, а не дай Боже, не повернулися на окуповані території, потім зі зброєю, тому що ми бачимо, як росіяни спілкуються з нашими, зі зброєю прийдуть сюди і будуть вже воювати проти нас. Тому першочергово це потрібно розібратися з тими людьми, які залишились тут, а потім, створивши ці умови, це буде імплементація для того, щоб ті люди поверталися за кордону, і ми вже по напрацьованій схемі до них достукалися.
Ну і це омріяне польське економічне диво, яке допомагають утримувати і підтримувати якраз українські та українські люди, які там відкривають свої підприємства, свій бізнес.
Да. Українські руки, да.
Так, добре. Тоді, якщо вже ви сказали про своє громадське об'єднання, давайте ми оглянемо і можливості, і перспективи внутрішньо переміщених осіб. А як забезпеченням цієї категорії? Невеличка статистика, кілька лише даних. За понад 3 роки держава забезпечила житлом лише 63 з них. Так це чи ні? Зараз ви або спростуєте, або підтвердите цю цифру. При тому, що заявок було понад 528 тисяч. Такі дані надали в інформаційно-обчислювальному центрі, який керує єдиною базою даних внутрішньо переміщених осіб. Водночас Мінрозвитку, яке збирає дані про житлові потреби цих людей, надає значно менші цифри. Станом на 31 грудня 2024 року у черзі на тимчасове житло перебувало понад 23 тисячі осіб, а фактично забезпечено житлом з 2022 по 2024 роки понад 4 тисячі. Наскільки ці цифри відповідають дійсності?
Ну, цифра інформаційного цього аналітичного центру точно вони не актуальні і неправильні, тому що 63 родини або людини забезпечені житлом, то точно не те. І це, в принципі, продовження тієї історії, що я казав про відсутність збалансованої державної політики, тому що інформаційний центр підпорядковується Міністерству соціальної політики, тобто, умовно, у нього керівник міністр соціальної політики, Улютін на даний момент. Взагалі по статуту і по всім функціям опікується внутрішньо переміщеними особами Міністерства відновлення, міністерства, яке очолює віце-прем'єр Олексій Кулеба. Тобто ми розуміємо, що відповідають на питання ті, які профільно цим не займаються, які просто займаються, умовно, як калькулятором складають цифри переміщених осіб.
Угу.
Навіть я дивився цю анкету, яку там люди заповнюють.
Угу.
Окрім там питання з житлом, немає маркировки і розшифровки, що саме житлом. Це людям потрібна оренда, тимчасове житло, постійне житло, компенсація. Тобто нічого немає, просто є загальна фраза «житло». І це от
Ну, до речі, які ці цифри 63, це не зрозуміло, це родини чи це окремі?
родини, людини.
Да-да.
Ну, я дивився ці посилання, у нас були запити відповідні, ну, точно вони не актуальні і на них не потрібно посилатися.
Угу.
Є офіційна статистика, яка надає Міністерство відновлення. Розумію, що на сьогоднішній день, в період того, що ми зараз йдемо там в важку зиму, ми розуміємо, що є великі ризики, що Росія продовжить обстрілювати наші енергетичні об'єкти. Ми розуміємо, що Міністерство відновлення, яке відповідає в тому числі за регіональну політику і за ЖКХ, як так кажуть, буде більше сконцентрувати саме на цьому. І от саме от відсутність такої достатньої уваги з боку держави в формуванні цієї політики, вона і приводить до таких от речей. Тобто, на моє бачення, повинно бути відповідне або міністерство, або агенція, яка буде генерувати і займатися саме цими речами, тому що у нас рахує цих людей Міністерство соціальної політики, виплати робить Міністерство соціальної політики, генерує політику Міністерства відновлення, займається працевлаштуванням Центр зайнятості, який підпорядковується Міністерству економіки. Ну, тобто ми розуміємо, що такі процеси, які, ну, немає там у сім'ї няньок, вибачте, але дитина залишилась без нагляду. Тому тут потрібно саме сформувати таку вертикаль, яка буде точно розуміти поставлена задача і її виконання, щоб людина
Але порядок цифр на сьогоднішній день, ви розумієте, яка кількість людей? І від цієї кількості буде залежати інструмент рішення цієї проблеми, тому що ми не можемо, можливо, лише гуртожитків чи якогось додаткового житла нам не вистачить. Це означає, що нам треба інвестувати в розбудову, можливо, не просто нових районів, нових міст, наскільки у нас є ресурси.
100%. Дивіться, на сьогоднішній день там близько 4,9, 4,8 мільйона переселенців, ті, які офіційно зареєструвалися.
Так.
Зараз ми бачимо історію, яка твориться в Покровську, яка в Куп'янську. По Херсону зараз іде, я представляю Херсонщину, точно бачу, як там обстрілюють цей мікрорайон, люди точно виїжджають.
Угу.
Зараз буде питання по опаленню взимку по Херсону, по Херсонської області.
Угу.
Дуже велике стає питання в цьому, тобто ми розуміємо, що цих людей буде більше. По статистиці десь близько 2 мільйонів людей, які точно зазнали якихось, знаєте, втрат стосовно житла. Або це повністю зруйновано, або залишилося там в окупації, або там частково зруйновано, тобто, і воно потім градується. Як ви казали, там близько півмільйона заявок, вже більше 100 тисяч там відпрацьовано, що там відшкодування пішли, там 200-500 тисяч або повністю сертифікат стосовно там часткового відновлення, або там повністю сертифікат на відновлення, людина може придбати житло в іншому місці. І зараз ми напрацювали, і президент підписав закон 4080, це про аудит всього державного майна, яке може бути використано для розміщення тимчасово переміщених осіб, і за згодою власника навіть приватні такі об'єкти. Тобто для чого це робиться? Створюється така мапа, де будуть занесені всі об'єкти будь-якого, вони будуть поділені там на першу, другу, третю когорту. Перша когорта можна там прибрати, всі люди можуть заїжджати. І в подальшому це буде основа політики саме в цьому напрямку, для того, щоб людям давати вже житло не просто там десь в гуртожитках розселяти, десь там в спортзалах, а де людина може приїхати, їй вже буде надаватися житло, для того, щоб вона, в тому числі, як ви казали, розбудова міста і все інше. Тут вже ще вище потрібно піднятися, зрозуміти, яка наша держава буде після війни або в період війни. Тобто ми розуміємо, десь може бути якийсь завод, десь може якесь бути підприємство, і вже цих переселенців навколо, да, так, саме так.
Навколо цих підприємств буде створюватися місто.
І тут же ж підключати центр зайнятості, щоб вони там готували, умовно, там давайте брати не токарів, а можливо там потрібні не манікюри, а ще якісь там перекваліфікацію, а саме держзамовлення і освіта. Саме от під цю професію подивитися, Взагалі рамки підготування цих спеціалістів можна вчити 5 років, можна вчити один рік, тому що нам потрібно зрозуміти, як швидко нам потрібні спеціалісти, яка буде. Ну, тут, знаєте, така вагома така робота, її потрібно зараз комплексно зробити, інакше нам дуже буде важко.
Ну, міністр соціальної політики і сім'ї єдності Денис Улютін якраз цю цифру 4,5, да, ви кажете, мільйони, він її озвучує, налічується майже 4,5 мільйони людей, які є сьогодні в статусі внутрішньо переміщених осіб. А за його словами, майже мільйон з них отримує соціальні виплати. Також у відомстві повідомляють, що уряд продовжив виплати вразливим категоріям ще на 6 місяців до лютого 2026 року. Щомісяця це 2 тисячі гривень для кожного дорослого та 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю. Ви, до речі, порівнювали ці виплати з тим, що отримують, скажімо, в тій самій Польщі?
Ну, звісно, це не зрівнянні виплати. У нас це, умовно, там $50, в Польщі там 200, 300, в деяких там доходить.
Чи країни Балтії якраз також 50 євро вони?
Ну, давайте не порівняти країни Балтії з, там, умовно, з нашою, але ж ми розуміємо, яка когорта наших людей.
Угу.
На початку там 22-го року таких отримувачів такої допомоги було там більше 2,5 мільйонів.
Угу.
Розуміло, що зараз ці люди і кількість цих людей зменшилась там до 900, і зараз кожного там півроку ми боремось з Кабінетом міністрів і з міністерством для того, щоб ці виплати автоматично були хоча б подовжені для найменш захищеної когорти, але в принципі нам все одно потрібно приходити до такого, знаєте, такої моделі, де ми будемо розуміти, кому, навіщо і скільки ми платимо. Тому що не просто, ми ж не, давайте так, незручно якось порівняти людей там з зоопарком або щось іншим, але ми повинні, кому потрібна допомога, потрібно допомагати.
Ну та, от та. Ага.
Хто може сам себе умовно там вийти на роботу або забезпечити, її потрібно дати поштовх, підтримати, скільки там цей період адаптації, і потім вже створити умови для того, щоб він виходив на роботу і далі працював, а не просто його утримувати.
Війна мала би перемогти, перш за все, бюрократію. Оця процедура виплат, от в внутрішньо переміщені особи залишаються без житла і без компенсацій, кажуть, через складні процедури. Наскільки сьогодні дійсно це дуже важкий інструмент, не трансформований поки що. Таку, до речі, заяву робить в нашому ефірі і Людмила Денісова, правозахисниця. Вона зауважила, тимчасові пункти лише допомагають оговтатись людям, а дострокове забезпечення практично поки що відсутнє. Давайте ми її аргументи почуємо і поговоримо про це. Будь ласка.
Наші громадяни, які мають статус ВПО, внутрішньо переміщеної особи, вони дискриміновані державою. Ну, їх позбавляють права на житло. Як позбавляють? Тому що, вивозячи, вони не надають нічого взамін. От говорять, все організовано, ці побідоносні реляції, ну вже ж знаєте як, ми чуємо зовсім інше відгуки від цих людей, які телефонують нам в центр.
Ви кажете, що, можливо, не впорається Міністерство соціальної політики і потрібно створювати нові інституції та чи нові організації. Чи все ж таки змусити міністерство активізуватись в такий складний час?
Дивіться, тут же не питання в самому міністерстві, справиться воно не справиться. Тут же питання в тому, що це ж додаткове навантаження і та когорта населення, яке потребує вирішення їхніх питань, які на 24 лютого 2022 року умовно, а ще раніше 2014 року їх просто не було таких людей.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що воно стало, міністерство працювало, у них є там інші напрямки, і вони паралельно працюють. Зараз навантаження збільшилось, тобто потрібно умовно або збільшити кількість людей в міністерстві, або перекваліфікувати і щонайменше в їхніх статутних документах це все прописати для того, щоб вони мали і несли за це відповідальність. Тому зараз це прописано в міністерстві відновлення, то потрібно йому дати максимальну кількість цих механізмів для того, щоб вони могли спитати і провадили цю політику в цьому напрямку. Тому що ми ж розуміємо, що там аналітичний центр підпорядковується Міністерству єдності, дає висновки і заключення, яке зараз там йде по всім СМІ, 63 особи отримали там житло, але цю політику повинен комунікувати і рахувати іншим міністерством. Якось воно точно не б'ється і не розуміється. Тому от саме в цьому дисонансі, оцей от розрив, його потрібно прибирати, повинно бути єдине началі, і воно повинно бути йти умовно one voice, і люди повинні, ті, хто за це відповідають, і робити офіційні заяви.
Да, виходить, що це, пане Сергію, має відбуватися цей процес під таким собі умовним гаслом міністерська мобілізація. Вони мають швидко реагувати, швидко перекваліфіковуватися, тому що вимагати збільшення командних гравців навряд чи це буде ефективно.
Ні, 100% тут не питання в тому, що їх потрібно збільшувати, тут дійсно, правильно ви кажете, потрібно мобілізувати і, в принципі, потрібно зрозуміти, що це той пласт населення, який, в принципі, зараз, знаєте, він просто як навантаження для держави, але ми його досі ще з 2014 року не напрацювали механізм для того, щоб він адаптувався і максимально швидко повертався в ланку там боєздатних.
Угу. Угу. Так, тим більше, що це людський ресурс, це не абиякий скарб та сьогодні.
100%. Не ресурс, а капітал.
Капітал, та. Отже, тепер опалювальний сезон також дуже болюче запитання. Зараз ми оглянемо міста, які регіони, які вже готові до опалювального сезону. Цього року, як ви розумієте, опалювальний сезон знову став викликом для української енергосистеми через постійні російські атаки на енергетичну інфраструктуру. І цей курс вони будуть і далі брати за головну політику теперішньої політики Кремля, теперішній вектор Кремля, який направлений на знищення нашої енергетичної інфраструктури. Ну і тут головна проблема, як ми розуміємо, захист об'єктів від щоденних атак сотнями безпілотників. І ваші колеги, до речі, в цій студії прогнозують, що ці атаки можуть збільшуватися в кількості, називають там майже до 1000.
Про це якраз і говорили ми з пані міністеркою енергетики Світланою Гринчук. Її пряма мова зараз пролунає. Вона зауважила, що Москва змінила тактику, і нашій державі варто пристосовуватися. Оця політика швидкого реагування має вийти на перший план. Давайте почуємо її аргументи, будь ласка.
Після атак ми відремонтували більшу частину нашого енергетичного обладнання, але ми бачимо, що Росія продовжує атакувати. Ми захищаємо наші енергетичні об'єкти, використовуючи різні технічні засоби захисту від дронів і ракет, а також прагнемо посилити протиповітряну оборону. Противник змінив тактику, і нам теж потрібно змінити нашу оборону. Світлана Гринчук, міністерка енергетики.
А до слова, цієї ночі окупанти ракетами вдарили по Одещині. Одна людина тут загинула в місті Татарбунари, яке постраждало найбільше, частково відключено енергопостачання, без світла лишається близько тисячі абонентів. Ну, там називається поки що цифра 800 абонентів. А днями під час ударів шахедами у Чугуєві на Харківщині зазнала пошкоджень котельня, що була повністю готова до опалювального сезону. Ну, от тепер вона виведена з ладу. Як раніше наголосив міністр оборони Денис Шмигаль, Україні терміново потрібні 10 комплексів «Петріот», а також ракети до них та інших систем ППО, зрештою, оскільки плануються ці подальші удари по українській енергосистемі. Ну і командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко теж переконаний, що атаки ворога на енергетику будуть і будуть посилюватися, тому варто бути готовими до блекаутів, про які ми трошки вже забули. Однак це випробування ми маємо, можливо, знову пройти. Про це припущення пан Федоренко. Давайте ми почуємо його.
Що стосується загалом, чи потрапимо ми в блекаут, за моїм переконанням, якщо свідомість української громади буде на високому рівні, ми зможемо закрити переважну більшість українського неба і в блекаут не впасти. Якщо цього не відбудеться, ну тоді, звісно, друзі, генератори, батарейки, пальники, ліхтарики – це все треба мати при собі. І дивіться, я зараз не залякую. В житті так потрібно робити завжди. Ми готуємося до найгіршого сценарію. І коли ми підготовлені, то більш легкий сценарій ми проходимо з легкістю.
Ну, тут до нашої свідомості, що тут закликати? Ми готові, <laughs> ми завжди готові. А питання лише в, можливо, до відповідального бізнесу, тому що тут також варто швидко реагувати. Я, от, до речі, пригадала, що з американськими колегами Ренат Ахметов презентував якраз цей великий пауербанк потужністю 200 мегаватт. Достатньо цього, аби дати світло 600 тисяч квартирам впродовж 2 годин одразу, якщо це після обстрілу.
І, до речі, я думаю, що якраз цей відповідальний бізнес мав би бути флагманом цього захисту енергетичної системи. Наскільки дійсно цей діалог між бізнесом і владою, він актуальний, і бізнес буде швидко реагувати? Щоб ми не китайські знову генератори і батареї купували.
Звісно, діалог і, знаєте, робота повинна тривати в будь-якому напрямку, не тільки з бізнесом, а й з населенням в тому числі. Населення потрібно також готувати. Зрозуміло, що у нас є така ідентичний код, поки там петух не клюне, ми, здається, що все буде добре, але точно ми бачимо вже не перші прогнози, що дійсно зима дуже важка буде. Те, що я чую і бачу, також дає там точно сказати, що це буде важко. І ми бачимо, зараз іде обстріли, вже зараз ідуть там, потрапляють. Зрозуміло, котельня – це не такий великий об'єкт, який там в подальшому може якось критично зіграти в порівнянні з тими масштабами, які можуть бути. Але ворог також і зберігає, і накопичує ракети, він також працює його агентурна мережа, і він точно буде бити по тих об'єктах, які в тому числі призведуть до блекаутів. Блекаут же тут же ж питання, воно ж трохи ширше. Люди думають, що блекаут – це відключення людей там від там, світла або щось інше.
Угу.
Ми ж розуміємо, відключення світла – це ж відключення від всіх, в тому числі і заводів, і бізнесу, і тих підприємств, які працюють на обороноздатність нашої країни. Тут же ж в цьому в першу чергу потрібна людина, там, умовно, ми з вами точно зможемо якось там переморгати, перетерпіти десь, скористатися генератором або якимось пауербанком, а підприємство, на якому працюють там великі станки або щось інше, то його дуже важко забезпечити.
Угу.
Тому от тут держава повинна включитися, тут повинен включитися бізнес і в першу чергу забезпечити такі об'єкти для того, щоб це було цілодобово і враховувало будь-які сценарії, будь-які пошкодження, але щоб не зупинялося і, не дай Боже, там не було яких там збоїв в поставках і виробництві власної зброї, тому що ми бачимо, що є там перебої з поставками наших закордонних партнерів, вони пов'язані з логістичними цими обстрілами і все інше, але ми повинні зі свого боку точно не допустити і працювати в цьому напрямку. Що стосується там роботи з бізнесом, то це також одна з історій і робота виконавчої гілки. І підтримую те, що сказала там пані міністерка, дійсно потрібно спілкуватися з бізнесом і забезпечувати. Зрозуміло, 600 квартир в порівнянні з масштабами там навіть міста Києва це дуже мало, але в тому числі це можуть бути ті об'єкти, про які я казав, які в першу чергу повинні працювати цілодобово. Але і держава зі свого боку повинна також розуміти, бути готовими до забезпечення і накопичення запасних частин, тому що ми розуміємо, що відремонтувати то людей, і фахівців ми точно знайдемо, і ми це доказали за ці вже три роки, три зими, які ми пережили.
Так, ми весь час загострюємо увагу до цієї теми, однак ну, не було ще зірваного опалювального сезону жодного разу в жодному регіоні.
Але давайте готуйся до війни, і тоді буде все добре.
Хочеш миру, готуйся до війни.
Да. Тут я підтримую Юрія Федоренка, дійсно, тут потрібно готуватись до найгіршого сценарію, давайте передбачимо все найгірше, буде легше, значить нам буде ще краще. І ми пройдемо до нього просто з високо піднятою головою, я кажу.
Угу.
Тому
Ну, відповідальність за початок опалювального сезону ми покладаємо все ж таки і на місцеву владу в рамках децентралізації.
ні, 100%. Тут же ж кожен мер, кожен голова громади точно відповідає за свою громаду, і в рамках децентралізації ці функції йому надані. Те, що я знаю, те, що доповідав віце-прем'єр-міністр в залі Верховної Ради, на той момент вже більше 80% ми точно підготовлені до зими. Зараз я думаю, що ще більше. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко також про це говорила. Тобто, умовно, технічно ми будемо точно готові, я в цьому впевнений, але потрібно бути готовими і в тому числі працювати над захистом наших об'єктів. І всім мерам, і всім головам громад потрібно також бути готовим до цього, щоб не допустити, знаєте, такого халатного відношення, десь людського фактору, десь не встигли закупити, все, або все працює, але немає там вугілля, немає дров, або ще щось немає, не може там роддом, але або лікарню якусь опалити. Ну, тобто це буде така, знаєте, смішна історія, коли ми там від ракет захистилися, а не можемо там просто придбати дров. Ну, якось буде.
Ну так, якщо тим більше вже три ракети в нас є, ми сьогодні три різновиди, ми сьогодні про це також поговоримо. Ну, до речі, ці атаки – це звичайнісінький геноцид, звісно, і я думаю, що цю тему також будуть піднімати і під час сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, тому що це не можна замовчувати, і про це якраз те, про що варто говорити. Ну, ви зараз не бачите, та, в тому, що... До речі, ми зараз, ну, по-перше, ми, чи є ці проблеми, чи ні, ми вже найближчі 2 тижні побачимо, та.
Побачимо.
Ну, звісно, війна, складнощі війни ще й в тому, що попри військові дії, попри цю оборону і опір, який ми чинимо, ми все ж таки маємо проводити реформи. І енергетика в Україні якраз та галузь, яка також потребує реформ. За словами посла Європейського Союзу в Україні Катаріни Матернової, прийняття різноманітного законодавства щодо розвитку енергосектору та розбудови інституцій є частиною європейської програми фінансування України. Давайте ми зараз почуємо пані посол її пряму мову, і нам буде що обговорити. Будь ласка.
Серед реформ – лібералізація ринку, об'єднання ринку електроенергії України з енергоринком Європейського Союзу, продовження реформи газового сектору, створення дійсно незалежного регулятора. Щодо цих питань ми знаходимося в активній дискусії. Катаріна Матернова, посол Європейського Союзу в Україні.
Ну, ця програма фінансування Ukraine Facility, вона триватиме. Наскільки, на вашу думку, вона може бути ефективною?
Так, вона буде тривати. Ми і зараз ми знаємо, що вона там підтримується керівництвом держави, і точно вона є основною. І тут те, що сказала пані посол, це дійсно вона є. Ми в рамках комітету також працюємо в цьому напрямку, розуміємо, що для нашої країни в подальшому потрібно реформувати нашу енергетику і наш енергетичний сектор, переходити більш до маневрової енергетики, переходити до більш децентралізованої енергетики, тому що ми бачимо, що наявність таких великих об'єктів, які там забезпечують там області або ще більше якісь там дуже великі регіони, вони призводять до того, що там одна умовна ракета, один шахед може привести до такого, що дуже велика кількість населення і території залишається без світла. І тут є в цьому питання, тому в подальшому я впевнений, що ми зі свого боку точно ведемо напрацювання і ведемо перемовини, але в подальшому я впевнений, що ми до цього точно прийдемо. І досвід деяких міст, селищ, які в нашій Україні вже є, і не пам'ятаю вже по десь в якомусь селі це зроблено, але точно переходить від цього і де створюється умовно автономне енергопостачання, то потрібно розглядати це для всіх наших регіонів, для всіх міст.
Ну, до речі, інфраструктурні об'єкти можуть бути атаковані і європейські, та і в європейських країнах. І тут наскільки НАТО дійсно буде готове і здатне захищати свою територію. Зараз ми про це поговоримо, долучивши до нашої розмови Віктора Ягуна, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго вечора.
Да, добрий вечір.
Так, ну що ж, ми бачимо, як порушується повітряний простір наших західних союзників, наших сусідів. Естонія, зараз про це поговоримо. Одна з останніх країн, яка побачила в своєму повітряному просторі російські літаки. Втім, НАТО каже, що не завжди буде одразу збивати літаки, які вторгаються в повітряний простір країн Альянсу, а